Привіт всім з сонячної Албанії від подорожуючої Яніни. Я зараз знаходжуся посеред доріг, тому що прямую на гарний пляж, який вам покажу. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, залишайтеся на каналі. Невеличка зупиночка. Подорожую я сьогодні автомобілем. Це трапляється останнім часом рідко. Але так сталося, що друзі мої знайомі дісталися Саранди на машині, і ми маємо змогу трошки поїздити тут. І мені хочуть показати класний пляж в районі Луково. Тому давайте подивимось на це разом. Це дикий пляж, наскільки я зрозуміла, людей там буде мало. І мені імпонує така атмосфера. І поки ми подорожуємо, бачимо ось такі гарні краєвиди. Я маю надію зустріти якихось баранчиків чи козликів гірських. Ну, сьогодні таких представників природнього світу я не зустріла, але поки їхала, милувалася красою навколишніх країв. Дуже багато оливкових дерев, вони відмічені фарбою. На деревах періодично можна розгледіти ініціали власників угідь. І оливкові дерева – це цінний ресурс, звісно ж. Дорога була легкою, але оцей фінішний проміжок до пляжу, він був трохи нервовим, тому що вузькі дороги, бажаючих дістатися найкращих пляжів Албанії багато, виникали заторчики. Та все можна розрулити у всіх сенсах цього слова. Потім ми поїхали таким бездоріжжям, тоді як більшість машин все-таки прямували асфальтованою дорогою. Але мій друг знає потаємні стежки цих країв, і це було досить пригодницько. Мій знайомий уже був на цьому пляжі, тому знав, куди мене вести, що показати, а я трохи, крокуючи цими дорогами, згадала про Крим, тому що у далекому 2013 році, коли була там останній раз, десь такі самі дороги були там в районі Феодосії, Коктебелю, щось таке я не згадую. Далі до цього сюжету додадуться спецефекти, тому що я зустріла таки Мерседес, що перекрив дорогу, потім він там здав назад, щоб пропустити нас, і почалися ті самі спецефекти, про які кажу. Це було дуже ефектно та кіношно. Ще сюди музику Кустуриці, якщо ввімкнути, якби не авторські права на Ютубі, то взагалі була повна Балканщина, і в такому колоритному ключі це все спостерігалося і дуже атмосферно було.
А потім виявилося, що це власник кемпінгу, і він ще й не дозволяв паркуватися нам, де ми хотіли. Загалом від Саранди до цього місця їхати хвилин 40, але треба закладати більше часу, близько години ми їхали. Перша зупинка Lukova Beach. Бачу тут парасольки просто люди поставили. І є така зона з шезлонгами і парасолями стаціонарними за окрему плату. Одразу вражає колір води. Просто неймовірний. І людей тут не досить і багато. Ми підемо трошки далі на дикий пляж. Цей не зовсім дикий. Цей не настільки дикий, наскільки я дика. І тут усюди є нюанси з паркінгом. Ми на автомобілі сьогодні, і там не можна паркуватися, там не можна, там все зайнято. То зараз дізнаємося щодо того, де залишити машину можна. О, мені подобається ця зона. Вона не просто парасольками, а як тент. І тут піщано-кам'янисте узбережжя. І пісочок, і камінці. Навпроти пляжу кафе, як я розумію, і також тут є зона кемпінгу. Люди відпочивають отак в палатках. Досить колоритне місце. Палатка заховалася і оливкові дерева зверху. Знайшла бункер.
Раптово трапився такий струмок. Вода впадає в море. Вирішила зупинитися ось тут. Це частина пляжу біля Lukova Beach, трохи в праву сторону. Тут ще менше людей. Я не скажу, що там було багато людей, але тут поодинокі лише компанії і відчувається атмосфера свободи і контрастна різниця між <laughs> тим самим міським пляжем і ось таким безлюдним. Все дитинство дивилася такі шоу на виживання, реаліті-шоу, вони були популярні. І дуже часто людей відправляли на якісь острови, і вони там були певний час, і я мріяла потрапити в таке шоу. Ну і зараз <laughs> я в саме таке не потрапила, але щось схоже відчуваю. Наче на острові, де нікого нема. Ще мені вчора розповідала дівчина-українка, що живе в Албанії вже більше року, що вони з чоловіком взимку десь тут, у Луково, крабів ловили. Мені сподобалася ця інформація, можливо, буду на практиці використовувати. Я поки пішла у тінь, бо поки дійшли сюди, я вже трохи замахалася. Треба обов'язково на голову щось, у мене все там в рюкзаку було, зараз буду на голову пов'язку в'язати. І, звісно, ми взяли з собою багато питної води. І зараз розставляємо тент, палатку, щоб була тінь. Так, ну я не заважала будувати, і без мене розібралися. Це не зовсім палатка, це отакий тент. <laughs> Такий тент вийшов, ну теж непогано. І найближчі люди метрів за 20.
А потім стався смачнючий обід на пляжі, я підготувалася, взяла хлібчик, ковбаску, сирочок, цукерки Рошен, а також курагу. Всі перекусили. А тепер розповідатиму вам про море, пляж, узбережжя, камінчики, що тут і як тут. Це дикий пляж з неймовірно чистою водою. Подивіться на її колір, і вона просто прозора, як скло. Дуже чистенько тут було. Сюди можна брати маску, щоб розглядати рибок. Для заходу в воду я все-таки використовувала свої тапці, тому що тут піщана гальковий пляж, і моїм ніжкам було дискомфортно без спеціального взуття. Але це момент індивідуальний, в мене, можливо, просто дуже чутливі ноги, тому я завжди капці одягаю. Кому як. Сама вода дуже тепла і приємна, досить добре тримає. Глибина починається за декілька метрів від берега. Є трохи ділянок з водоростями, що можуть лоскотати п'яточки, вони трохи далі від берега. І загалом це дикий пляж, тут нема буйків і ваша безпека лише у ваших руках, тому далеко не запливайте, звісно ж. Ну, це так, рекомендація чисто від мене. А взагалі тут класно просто тюленчиком валятися отак на березі, і вже буде досить кайфово. Якщо придивлятися до дна на глибині, то можна побачити морських їжаків, яких тут немало. Біля берега їх, звісно, менше. І хотілося б додати, що це усамітнена частина основного пляжу громадського, тому тут люди почувають себе вільно, дівчата деякі відпочивають топлес, і можна зустріти людей без одягу. І тут ніхто нікому не заважає, і всі почувають себе вільно у цьому сенсі. Тому зважайте на це, якщо хочете приїхати, і знайте і цей момент.
А якщо відвести камеру від моря, то пляж має ось такий вигляд, ця його частина. Тут щільна рослинність, тому трошки довелося йти береговою лінією. Тут точно не пройти такі собі хащі. Кричать цикади. Я відпочивала тут декілька годин. Людей, як бачите, не додалося. І зараз вже п'ята година десь, буду збиратися потрошку в інші цікаві місця Албанії. Накупалася. Температура води клас, градусів 26, ну дуже тепло. Дійшли до автомобіля і дивлюся на пляж. Зараз на 5:30, це основний пляж, який показувала вам на початку своєї пригоди. Зараз тут просто повно народу.
Дуже-дуже спекотно. Взагалі не відчувається, що день іде вже під вечір. І дивіться, як машина стоїть. Щось чи вона впала, чи їй так треба. А у мене від спеки трошки поплавлено вже все. Треба їхати, їсти і пити щось прохолодне. Приїхали до дуже красивого місця. Тут знаходиться таверна з албанською їжею. Але погляньте, які тут види навкруги. До таверни ми ще доберемося. Ну, вона поруч. А поки хочеться розглянути все це природні розмаїття нереальне. Шлях сюди був вітіюватий такий. Вузькі дороги незрозумілі. Але приїхали, супер. Яке величезне дерево. Просто гігантське дерево. Йду в таверну вечеряти. На пляжі були тільки бутерброди, тому хочеться чогось більш конкретного. О.
Ще гарна кухня буде, мені здається, вона зразу піде.
Назва цієї таверни. Зверху дерево. О Боже, я сіла за столик, почула, що щось шуршить, думала, це котик, а це черепаха. Дуже гарне меню. О, яке гарне. За меню вже п'ятірку ставлю з 5, а з 12-бальної 11. Є в них албанська їжа, також м'ясо на грилі.
Ціни плюс-мінус, як усюди. Риби в меню нема, чисто м'ясне місце. І все було б непогано, аби не шершні та бджоли, оси, що налетіли на наші страви. Це трохи завадило гарному відпочинку.
Я замовила шматочок бурика. Можна було замовити цілий за 800 лек або шматок за 200 лек. Оце шматок. І, звісно ж, мій улюблений салат. Це кантрі салат він тут називається. Ну, загалом це просто грецький салат.
Моїм основним замовленням стали ось ці сосиски. Також ми замовили з друзями на всіх ще грильовані овочі. Потім до нас прийшли ще котики, теж під'їсти м'язка. Ми, звісно ж, поділилися смачненьким, і котики залишилися задоволеними.
Замовила бурик і сосиски, <laughs> і вино біле. Дивіться на колір вина. Це біле вино. Холодне, смачнюче і дуже смачне, да. Ми зараз між Лукова та Сарандою. Таке автентичне невеличке поселення тут біля таверни. Велике дерево, величезне просто. Неймовірні краєвиди. І ми поїли, можна повертатися вже в Саранду.
Оця албанська, балканська традиція розвішувати прощальні листівки з людиною, що вже покинула цей світ, мене завжди зворушує. Ця людина 94 роки прожила в цих чарівних краях, і тепер всі мають змогу попрощатися з цією людиною. А я вже завершую це відео. Сьогодні були грандіозні плани, ми хотіли ще й на термальні джерела поїхати, і туди, і сюди, але все обмежилося ось таким досить приємним днем. Інколи варто не поспішати, а насолоджуватися конкретно окремим днем. Цей день на пляжі був бажаним, легким, приємним і досить контрастним для мене після відпочинку на міському пляжі. Побачити пляж без людей — це було приємно та неймовірно. У наступних відео показуватиму вам ще Албанію. Отож, залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайку, пишіть свої коментарі. Побачимося з вами у Саранді і не тільки. Отож, бажаю всім гарного дня і по традиції кажу слава Україні! З думкою про дім, про мій рідний Київ я подорожую світом, щоб бачити нове і фільмувати це для вас.